Самий величезний привіт, ми з вами у Сільпо. І тут дегустація хліба, дегустація різних багетів, які Сільпо само випікає. Бачите, в них така пекарня є. І можна зараз дегустувати усілякі їхні смаколики. Ще би намастили крем-сиром, це взагалі було би супер. А бачу знижки на багетики, може навіть зараз щось і куплю. Давайте подивимось, які акції, знижки, ціни в магазині Сільпо. Я стою, рахую з 3 по 9 і жую. Я взяв спробувати оцей хлібчик, дуже смачний. Ну, хліб свіжий завжди смачний. З 3 по 9 жовтня подивимось зараз ціни. Як завжди, починаємо із овочів та фруктів. Ну, тут екзотики вистачить, не знаю, для всіх. Дивіться, тут і пітахая, і кумкват, і пасіонфрукт, і папая, і манго, і маракуя, і інжир, і авокадо, і навіть моя любима лохина. 600 гривень, 350 грамів. Банани по 60 гривень. А лимони, ой, лимони. Подивився на лимони. А виноград по 119, я буду заокруглювати ці копійки до більшого. 89 гривень кишмиш. Виноград білий 80 гривень. А це що у нас? Слива по 10 гривень за кілограм. Гранати по 90 зі знижкою 50%. Дуже хороші ківі, великі такі, по 224 гривні. Грейпфрути по 90, апельсини по 85 і лимони, ну, дійсно хороші, але ціна по 120 гривень за кілограм. Груша елітна по 90, і груша для людей по 46. Ну, хоча ми собі також, правда, вже не така і вона і елітна, ми собі також можемо дозволити, скажіть. Так, груша листопадова по 68 гривень. Угу, тут стільки груш багато. Red Chief по 43 яблука, Гала по 45. Яблуко українське найдешевше по 28 і Голден по 29. Яблуко коник 55. Так, ну тут саме цікаве. Томат український 75, дуже хороший. А 129 топімару. Перець по 30 гривень, білозірка. Червоний по 129, вже пішов трішки догори, пішла ціна. Перець чилі також хороша знижка, 77 гривень, бачу зараз перець чилі. І капуста цвітна 70 гривень.
Баклажани 37, капуста по 30 гривень і молода по 60 гривень. Огірок екстра 95. І пішли до гори, мабуть. Ні, отам є ще, бачу, по 60. Трішки менше, по 60 гривень. Морква по 19,60, білороса картопля 27 гривень, картопля гранада 37, буряк по 14,60, так, цибуля Марс фіолетова по 30 гривень і жовта по 14,90. Гарбуз баттернат. Ой, я не пам'ятаю, чи я вам подякував за коментарі та за вподобайки. Я дуже вам дякую за ваші коментарі і я вдячний за ваші вподобайки. Редька дайкон 109 гривень. Картопля біла, мита по 45 і картопля рожева 33 гривні. Ну а далі ми подивимося, які сири в акції. Бачу, сир кому розібрали, він в акції по 33 гривні з жовтим цінником. І більше я нічого не бачу з жовтим цінником. Ну і далі, як завжди, у нас сирна вітрина. Також буду показувати самі найнижчі знижки. Моцарела по 50 гривень, 180 грамів. А, ні, це сулугуні, вибачаюсь. У них часто ці сири зі знижкою, з блакитною пліснявою 99 гривень. І оці також я купував не раз, мені вони подобаються, але з наклейками. Ну а далі у нас ковбасний відділ. Я маю на увазі за ці наклейки. Ну, хто часто дивиться, той знає, за які я говорю наклейки. Оці можна пошукати товар з такими наклейками і ще досить добре зекономити. А ось тут навіть бачу знижка 50% дитячі від Фару. А сосиски Бащинські розібрали, також знижка була 50%. Так, ось знайшов по 20 гривень за 100 грамів молочні від Самобранка. І ще на касі проб'ється 30%. Тобто по скільки 30% знижки? По 140 гривень вийдуть на касі ще зі знижкою, також хороші. Самобранка. Це не оці. Ой, де вони є? Це хтось так покидав, бачите? Це ось ці по 20, вибачаюсь, сосиски варені молочні, Самобранка по 20 гривень за 100 грамів. Баварські також від Самобранка по 20 гривень, сардельки вищого сорту. Ну а далі подивимось ціни на м'ясо, що зі знижками. Також, кому цікаво, робіть паузу, розглядайте.
По 15,60 свинина охолоджена зі знижкою. Стейки, бачу, теж знижка невелика. Шашлики. Так, фарш по 16,90 по домашньому. Яловичина та свинина і 17,40 курячий фарш. 17,60 куряче філе. Стегно індиче по 16,90. Курячі гомілки по стандартній ціні, як були, 8,65,90 печінка свиняча. І по 7 гривень куряче стегно, стегно з частиною спинки. Так, витягнули мої стейки. Тобто не стейки, а я вже забув, як вони називаються, чесно кажучи. Хребти, ось. Щойно витягують із коптильні. І давайте тут також подивимось ціни. По 12 гривень оселедець за 100 грамів. 23 гривні оселедець в олії. А зі знижкою кілька 11,40. Так, добре. Мідії по 32 гривні зі знижкою. І ціна на рибу також залишилась, як і була минулого тижня. Добре, ходіть далі. Ну і давайте зараз на молочний відділ попадемо з вами прямо. Яйця курячі, самі найдешевші, це повна чаша першої категорії 36,30. Так, і на молочному відділі, а ви пам'ятаєте, що я показую також самі найкращі знижки на той чи інакший продукт. Волошкове поле йогурт безлактозний по 24 гривні, смаки в асортименті. Ой, молоко можна взяти безлактозне, якщо сьогодні випити. Скільки воно? 48. А в акції молоко селянське, 2,5 жиру і ціна 35 гривень. Да, молочка також подорожчала. Молоки, як кефір густий, 1% жирності 40 гривень. Яготинський айран, 2% жирності і ще така доступна ціна 29 гривень. А тут 800, здається, 900. Господинки зі сметани не бачу нічого в акції, маленьку вам не показую. Це дорого все одно. Ну ось є 300 грам, але я не знаю, мі-мі-мі чи що це? Ні, радимо. А завжди поруч 15% жирності, ціна 42 гривні.
Тут навіть цінника нема на сметану. Радимо 15% жирності. Тут все 20 і 20. Дивно. Ну добре. В акції сир від Президент 300 грамів. 9% жирності 57 гривень, а 5% жирності 54 гривні і 0,2% жирності 50 гривень. Зі знижкою йогурти від Дольче. Пляшечка вагою 290 грамів по 30 гривень. Смаки в асортименті можна брати з будь-яким смаком. А ось ці, я не знаю, це якісь новинки, йогурт Paradise. Ага, ось так, Paradise. По 26 гривень, також 290 грамів. Фісташкове морозиво та смак лимонного морозива. Йогурт яготинський питний 270 грамів, 26 гривень. Молокія йогурти по 50 гривень, 770 грамів, смаки в асортименті. І Галичина по 25 гривень, 300 грамів. Також різні смаки. А це щось новинка, якась йогурт від Danone, полуниця. По 29 гривень вони, персик та вишня. 29 гривень, 260 грамів. Зі знижкою Агуша по 15, по 16 гривень. Растішка для малечі по 18. Цікаві вареники натрапив, але це так, показати вам новинку. З нутом та томатом. Зверніть увагу, я купляв ці вареники, на днях їх варив, дуже смачні, не розварюється тісто від Геркулес, вареники з картоплею, 800 грамів, 55 гривень, знижка 40%. Хороша знижка на три ведмеді пельмені Мішутка з м'ясом курчат 400 грамів, 59 гривень. Ці також хороші, начинка смачна, соковита, з відбірного м'яса написано, 800 грамів Геркулес, 139 гривень. Столичні. Сьогодні щось дуже мало риби. Лящ по 10,90, дорадо по 40,90, товстолобик філе по 30, форель стейки по 62 гривні, сьомга 33. Так, в акції мінтай північноамериканський по 12,40 за 100 грамів.
А скумбрія по 14,40 за 100 грамів. І господинки, зверніть увагу, це найнижча ціна на крабові палочки 250 грамів. Вони, правда, заморожені. Ціна, знижка 50%, а 60 гривень. Від торгової марки «Премія». Ну і давайте цінотижики Сільпо подивимось. 95 гривень хайк, 4 баночки. 45 гривень брускети. Це в нас іде паста шоколадна, 179. Так, не знаю, що це за паштет. Пате. 42 гривні 95 грамів. О, я би спробував попкорн Снікерс. Попкорн з батончиком Снікерс. І ще є Орео. І ціна за цей попкорн 70 гривень, лише 28 грамів. От фірма. Фірма веников не в'яжет, як то кажуть. Так, тут не знаю цінотижики, але чомусь не жовті акційні ціни. 174 пташине молоко, 340 грамів. Так, цей крекер ви всі знаєте. Яріч на перекус по 14 гривень, 80 грамів. Так, а є щось поїсти на цінотижиках? 26 гривень солене та звичайне насіння по 110 грамів, по 40, ну, по 50 гривень чіпси, також з різними смаками. Дайте щось поїсти. Ця вже краща поличка Верес, баклажани в аджиці 500 грамів, 70 гривень. А закуска соте Верес 80 гривень. Гриби мариновані від Премія 500 грамів 154. Так, печериці 670 грамів 139 гривень. Да, ціни, звісно, радують. Ціни на продукти піднялись усюди. 85 гривень ікра з баклажанів. Так, це в нас сардини різкі в олії. До речі, дуже хороша фірма. Я купував декілька видів рибної консерви з цієї фірми. Дійсно, якість дуже хороша. 80 грамів. І м'ясо криля. Я завжди, як бачу м'ясо криля, одразу згадую салат, який часто робив мій тато. 70 гривень. Так, це у нас горошок 420 грамів 55 гривень. І бачу кукурудза, ой, квасоля червона по 55 гривень. 410 грамів. Щедро, майонез 300 грамів 33, ДДДДД. Ось, 40 гривень.
Здається, ну да, непогана ціна. А є подушки, повна чаша, майонезний соус по 20 гривень 340 грамів. І майонез повна чаша 160 грамів подушка по 16. Ну, бельгійський шоколад завжди йшов не дешевий, 200 грамів 169 гривень. Хто хоче посмакувати шоколадом Корона, плитка 90 грамів 40 гривень в акції. Стожар, Світоч. Світоч завжди був смачний. Тут майже 200 грамів 139 гривень. А, так, з житомирські ласощі ромашка 180 грамів 30 гривень. Печиво вівсяне 35 гривень. Класичне. Непогана ціна. І вівсяне з насінням льону також 35 гривень 400 грамів. Хороша ціна, зверніть увагу. Подорожчала моя Марія, яку я люблю. Тут подвійна упаковка вже по 36 гривень. Пряники, до речі, смачні я купував з какао, 36 гривень. На дегустації у нас була. І ось таке печиво Наполеон по 35 гривень 230 грамів. Кому потрібна приправа до сала, лише 7 гривень. В акції макарони з твердих сортів пшениці 400 грамів 35 гривень. Це також із твердих сортів пшениці 400 грамів 40 гривень. Кашка торгової марки, це не премія? А, премія. По 9,50 будь-які смаки і навіть є ще по 7. Так, фузілі це також із твердих сортів пшениці по 44 гривні 500 грамів. Ой, баріла з'явилась, до речі, зі знижкою. Хороша баріла, всі ви її знаєте. 61 гривня 500 грамів. Із твердих сортів спагетті 500 грамів, Італія 44. А зі знижкою також спагетті від Чумак, пакування 700 грамів, 66 гривень. Я не знаю, що це за олія, хто вже купував цю олію Саня. Залишайте для нас коментарі, адже ми ділимось з вами коментарями на рахунок того чи іншого продукту. Це соняшникова рафінована 850 грамів. Її ціна зі знижкою 56 гривень.
Ну і, звичайно, я покажу найкращі знижки на каву і на чай. Дольче Густо капсули подешевіли трішки на 20%, 239 гривень на деякі позиції. Так, зі знижкою 50% кава Льор, пакування кави 250 грамів, 189 гривень. Що це за кава, я не знаю. Міоро Кофі 120 грамів, 149 гривень. А ось взяти мацюпоньку можна 50 грамів за 72 гривні. А зі знижкою Нескафе Еспресо 70 грамів 149. А 35% арабіка Макофі 120 грамів 114. Амбасадор Dark Roast 225 грамів 129. Ну, як завжди, чай Піквік в Сільпо завжди зі знижкою стоїть по 60 гривень, по 58, а чорний 50 гривень, а звичайний. Вони всі пакетовані по 20 пакетів. Непогана знижка на чай Хілвей, зелений чай, 25 пакетів, ціна 40 гривень, зверніть увагу, дуже хороший, якісний. А зелений чай, імбир та м'ята 100 грамів, 53. Ой, а оце я покупував, а який не пам'ятаю. Не пам'ятаю, який мені дуже сподобався. Дійсно теж дуже смачний чай. Хто полюбляє Грейс, також зараз зі знижкою пакетований, 25 пакетів. Тут різні смаки. Чай, що це у нас? Ахмат? Да, Ахмат. Чай чорний Едемс. Ахмат, це не він. І в акції бачу Шелтон по 149 та по 139. Заварка 100 грамів. Хочу побажати економних покупок. Зустрінемось з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.